Майстер справи. Сьогодні в програмі надточні вимірювання частоти серцевих скорочень за унікальною технологією, розробленою в Україні. Від благодійної акції в українській глибинці до світового ринку інноваційних приладів. Як один маленький браслет змінить всю сучасну медицину. Програма «Майстер справи» отримала унікальну можливість доторкнутись до майбутнього, яке створюють в Україні прямо зараз. Незважаючи на величезний прогрес в медицині, за останні 50 років однією з головних причин смерті у світі вважають серцево-судинні захворювання. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, щорічно від цих хвороб помирає 17,5 мільйонів людей. Це все одно, що стерти з карти світу столицю Індії – Делі. Причому, за даними ВООЗ, майже 80% передчасних інфарктів та інсультів можна запобігти. Насамперед лікарі рекомендують дотримуватись здорового способу життя, але обов'язково необхідно проходити профілактичне медобстеження. Якщо в країнах з низьким рівнем доходу медицина менш доступна, то багато жителів благополучних регіонів планети просто не знаходять часу на те, щоб зайнятися своїм здоров'ям. Українська статистика щодо рівня смертності населення від серцево-судинних захворювань невтішна. Але тут, схоже, з'явилась відповідь на запитання, як заздалегідь дізнатись про проблеми із серцем і запобігти передчасній смерті. На перший погляд, Євген Найштетік – начальник у звичайній офісній компанії. Але якщо підслухати розмови цих людей, то замість бухгалтерських та фінансових термінів ви почуєте науково-фантастичні. І це не перебільшення.
В нашей компании 12 человек с квалификацией медицинская экспериментальная физика, и мы разработали метод регистрации изменения электромагнитного поля с одной руки.
У нашій компанії 12 осіб із кваліфікацією медична експериментальна фізика. І ми розробили метод реєстрації зміни електромагнітного поля з однієї руки. Щоб зрозуміти, в яких технологічних галузях працюють Євгеній Найштетік та його команда в 5 країнах світу, треба мати як мінімум дві освіти – медичну та інженерну. Прямо зараз UATV доступно і детально розповість про українську інновацію, яка дасть можливість запобігати інфарктам, інсультам, гіпертонічним кризам і врятує мільйони життів по всьому світу. Євген Найштетік має 3 вищих освіти, але він не лікар. 14 років він працював в фармацевтичній галузі, проте не розробляв ліки, а допомагав їх рекламувати. Здавалося б, що про медицину може знати якийсь рекламіст. Транснаціональні компанії вимагають від своїх менеджерів не просто посмішки, що допомагає продавати, а чіткого розуміння, як працює той чи інший препарат. Для цього треба проходити спеціальні навчальні курси на додаток до вищої освіти.
Это было невозможно работать по-другому.
Це було неможливо працювати по-іншому, розумієте?
Вот есть учебный модуль, вот ты должен проштудировать, сдать экзамен.
Ось є навчальний модуль, ось ти повинен простудіювати, скласти іспити.
Причем экзамены не всегда были автоматизированы, это были еще медицинские отделы.
Причому іспити не завжди були автоматизовані. Там були ще медичні відділи.
Медицинские отделы фармацевтических корпораций, это такие себе инквизиторы.
Медичні відділи фармацевтичних компаній – це такі собі інквізитори.
Вони стежать, щоб все було добре та щоб працівники відповідали вимогам.
Которые следят за соответствием, чтобы все было хорошо.
Саме там Євген Найштетік навчився головному принципу – ніколи не переставати вчитися. Сучасний світ надто швидко змінюється, щоб сподіватися на старі дипломи. У 2014 році його навички і знання згодилися у найскладніший для України час. З початком російської агресії на сході України Євген Найштетік залишив високооплачувану роботу заради допомоги пораненим бійцям.
И родилась идея первого добровольческого мобильного госпиталя.
Народилась ідея першого добровольчого мобільного шпиталю.
Тогда ситуация была следующая, что на 348 километров линии столкновения было развернуто всего два мобильных военных госпиталя.
Тоді ситуація була такою: на 348 кілометрів лінії зіткнення було розгорнуто всього два мобільних військових шпиталі.
Нас применял генеральный штаб
Нас задіяв Генеральний штаб Збройних сил України.
Подразделение оказало помощь разного рода, включая там нейрохирургию сложнейшую, оказали помощь тысячам пациентов.
Загалом підрозділ надав найрізноманітнішу допомогу, включаючи складну нейрохірургію, майже 10 тисячам пацієнтів. Перший добровольчий мобільний шпиталь і досі надає допомогу людям в зоні збройного конфлікту. А Євген Найштетік у 2015 році повернувся у мирне життя і зустрів меценатів, які хотіли запустити масштабну благодійну акцію, тільки не знали, яку саме.
Доброго дня.
Згадавши про те, що Україна посідає перші місця в Європі за рівнем смертності населення від серцево-судинних захворювань, Євген запропонував безкоштовно обстежити тисячі людей у Хмельницькій області.
Это действительно национальный рекорд
Це дійсно національний рекорд з електрокардіографічних досліджень.
электрокардиографическим исследованиям.
Ми обстежили 24 433 пацієнти у 565 населених пунктах за 52 доби.
Мы обследовали 22 433 пациента в 565 населенных пунктах за 52 дня. Вот. И учитывая то, что мы это делали с помощью ЭКГ четвертого поколения, то есть автоматической интерпретацией, мы собрали огромный массив данных.
З огляду на те, що ми це робили за допомогою ЕКГ четвертого покоління, тобто з автоматичною інтерпретацією, ми зібрали величезну базу даних. Саме ці дані через півроку знадобилися для головного винаходу Євгенія Найштетіка, першого в світі електрокардіосенсора, який може знімати дані з однієї руки. Далі в програмі, що робить кардіобраслет по-справжньому унікальним і як ця технологія допоможе контролювати не тільки здоров'я, але й емоції. Згадайте, коли вам востаннє робили електрокардіограму. Для цього потрібно лягти. Лікар повинен закріпити на тілі три кардіосенсора на липучках, а ще краще не рухатися, інакше результат може спотворитись. Є, звичайно, більш сучасні методики, але кожна з них передбачає безліч незручностей. А що як замінити всі ці громіздкі прилади одним браслетом? Так одного разу і подумав Євген Найштетік.
Вот эта идея была изложена на салфетке в кафешке в ноябре 2015 года.
Ось ця ідея була викладена на серветці в кафе в листопаді 2015 року.
Вот от салфетки в кафешке до успешно пройденной кампании на Kickstarter прошло чуть больше года.
Від серветки в кафе до успішно проведеної кампанії зі збору коштів пройшло трохи більше року. У 2017 році унікальний сенсорний браслет можна буде замовити в інтернеті, але Євген Найштетік підкреслює, поки що це не медичний прилад. Це пристрій, який за допомогою ЕКГ дає можливість людині оцінювати свій емоційний стан майже в реальному часі і уникати стресів, які можуть привести до серйозних проблем із серцем. Такий браслет – лише перший крок до кардіомедицини майбутнього. Але вже зараз у ньому використовуються новітні технології від українських винахідників.
Завод із виробництва мобільних телефонів. Саме на таких станках в Китаї друкують мікросхеми для сенсорного браслета. Від смартфона його відрізняють не матеріали, а ідеї та технології, які розташовані всередині. В основі цього винаходу Євгенія Найштетіка – квантова фізика. Браслет вимірює не пульс, як можна було б подумати, а електричні сигнали, які подає мозок. Саме вони змушують наше серце скорочуватися.
Мы должны словить именно тот момент, когда посылается электрический сигнал в сердце, чтобы оно сократилось, называемый R.
Ми повинні зловити той момент, коли надсилається електричний сигнал в серце, щоб воно скоротилося, так званий R-пік. І далі ми повинні заміряти інтервали між цими R-піками, між цими моментами з точністю до мілісекунди.
Дальше мы должны замерять интервалы между этими R-пиками с точностью до миллисекунд, то есть до третьего знака после запятой.
Тобто до третього знака після коми. Таку точність не може дати жоден фітнес-браслет. І з цим може справитись тільки сучасний кардіомонітор. Браслет Євгена Найштетіка замінює величезний лікарняний прилад. Він може знімати покази ЕКГ тривалістю 130 секунд кожні 15-30 хвилин. В реальному часі це заважають робити тільки витрати енергії. Дані з браслета потрапляють в додаток на мобільному телефоні, і тут відбувається справжня магія. Сенсорний браслет зчитує емоції людини з тією ж легкістю, з якою смартфон визначає місцезнаходження на карті.
В основе анализа психоэмоционального состояния лежит достаточно хорошо изученный и популярный метод анализа вариабельности ритма сердца.
В основі аналізу психоемоційного стану лежить досить добре вивчений і популярний метод аналізу варіабельності ритму серця.
Анализ вариабельности ритма сердца отображает работу автономной нервной системы или вегетативной нервной системы.
Аналіз варіабельності ритму серця відображає роботу автономної нервової системи або вегетативної нервової системи. Простіше кажучи, за ритмом серцебиття можна визначити всі наші емоції. Якщо вимірювати тільки пульс, то гнів можна було б сплутати з радістю. Але надточна електрокардіограма відображає унікальний серцевий портрет для будь-якої емоції. Так, звичайна програма на смартфоні зможе підказати людині, як і коли вона сьогодні відчувала роздратування або чимось була розчулена, заспокоєння або стрес. Тут Євгену Найштетіку і стала в нагоді база даних ЕКГ-досліджень із Хмельницької області, щоб збільшити точність приладу. В результаті така психометрія несподівано для винахідників виявилась дуже затребуваною в усьому світі. У краудфандингу, зборі коштів на прилад, взяли участь представники з 57 країн.
Публикации были на более чем 20, там, по-моему, 5-27 языках, я не помню точно.
Публікації були більш ніж 25 чи 27 мовами.
Но даже вот экзотические языки, там вот тамильская пресса, корейская, японская, китайская, малайская, значит, ну понятно, что все абсолютно европейские языки.
Я не пам'ятаю точно, але це навіть екзотичні мови: тамільська преса, корейська, японська, китайська, малайська. Зрозуміло, що це також абсолютно всі європейські мови. Про нас писали в Штатах, у Канаді.
О нас писали в Штатах, в Канаде.
Сенсорний браслет українських винахідників отримав дві найпрестижніші нагороди з міжнародної виставки споживчої електроніки в Лас-Вегасі, славетної Consumer Electronic Awards. Одразу двома цими преміями раніше не відзначали жоден продукт із України.
На закінчення програми, що українські винахідники розробляють зараз і яким бачать майбутнє медицини. Комплекс із кардіобраслета та додатка на телефоні – найпростіше, що могли зробити на основі своїх ідей Євген Найштетік та його команда. Їхня мета – створити не споживчий, а універсальний медичний прилад, який дасть можливість заздалегідь виявляти найпоширеніші серцево-судинні хвороби без виснажливих походів у лікарню.
Мы разработали методику, программно-аппаратную методику, которая позволит добиться раннего выявления внезапной сердечной смерти и инфаркта миокарда, особенно второго.
Ми розробили програмну апаратну методику, яка дасть можливість заздалегідь виявити раптову зупинку серця або навіть інфаркту міокарда, особливо другого типу, ішемічного. Ця методика вже отримала позитивні рецензії від незалежних зарубіжних кардіологів. Тобто для лікарів створення професійного кардіобраслета – це всього-навсього питання часу і клінічних досліджень. Та час Євген Найштетік витрачати не любить, тому зараз його команда працює над датчиком артеріального тиску, який теж можна помістити в браслет.
И вот сейчас в нашей лаборатории тестируется первый в мире носимый безманжетный монитор артериального давления, который измеряет артериальное давление с точностью, валидной по всем международным стандартам, которые приняты на текущий момент в мире.
Зараз в нашій лабораторії тестується перший в світі безманжетний монітор артеріального тиску, який можна щодня носити. Він вимірює артеріальний тиск із точністю за міжнародними стандартами, які затверджені на поточний момент. Цей пристрій не помилиться, навіть якщо людина рухається. Монітор відображає показники виміряного тиску по тому, як пульсують судини. Він навіть здатний візуально оцінити насиченість крові киснем крізь шкіру. Такий фантастичний браслет зможе попереджати власника про гіпертонічний криз або навіть про інсульт. І не тільки власника. Євген хоче, щоб дані ЕКГ та про артеріальний тиск надходили безпосередньо в клініку. Лікар зможе онлайн майже в реальному часі бачити, як змінюється стан здоров'я пацієнта. Причому програмний алгоритм сам здійме тривогу, якщо життя людини буде в небезпеці.
Мы должны там отправить карету скорой помощи. Если это инфаркт, значит, в карете скорой помощи должны быть обязательно тромболитики, чтобы если да, чтобы приехали, вколоть, чтобы у пациента не случился инфаркт.
Ми повинні відправити карету швидкої допомоги. Якщо це інфаркт, то в кареті швидкої допомоги повинні бути обов'язково тромболітики, щоб вколоти і у пацієнта не стався інфаркт. Так вдасться звести до мінімуму час між тим, як людині стало погано, і приїздом лікарів. Як стверджує Євген Найштетік, про інфаркт можна буде дізнатись приблизно за годину до того, як він станеться. Все це у перспективі з допомогою одного браслета. Прилад, який поєднає багато функцій, ще мають спроектувати.
И здесь нам еще разрабатывать и разрабатывать. То есть как R&D компания, в принципе, мы выстроили себе уже надежную базу, надежный фундамент для того, чтобы с этого фундамента рождались новые решения, новые технологии, которые помогут решить достаточно широкий спектр задач.
Тут ще розробляти і розробляти. Тобто, як компанія розробок та досліджень, ми збудували собі вже надійну базу, надійний фундамент для того, щоб із цього фундаменту народжувались нові рішення, нові технології, які допоможуть вирішити досить широкий спектр завдань. Надзавдання Євгена Найштетіка та його команди – зробити так, щоб в 21 столітті люди мали доступ до якісної медицини, де б вони не знаходились. Вже сьогодні зрозуміло, що завдяки інноваційним ЕКГ-сенсорам Україна зробить ключовий внесок у боротьбу за десятки мільйонів життів.